Це кандидат на посаду міського голови Львова Юрій Михальчишин. Доброго вечора, пане Юрію.
Доброго вечора.
А скажіть, будь ласка, якщо аналізувати попередні виборчі процеси, коли отакі речі взагалі відбувались і чи відбувалися такі маніпуляції?
Якщо згадувати нашу новітню політичну історію, то я думаю, що тут найближчою аналогією є вибори в Мукачево у дві тисячі четвертому році. І, напевно, це перший тур президентських виборів того ж таки дві тисячі четвертого року, коли відбувалися масові фальсифікації, які були доведені у судовому порядку Верховним судом, але за які ніхто із фальсифікаторів так і не зазнав покарання. А власне тому, що це зло було не покаране, тому ми маємо і продовження цієї епопеї сьогодні вже не де-небудь, не на сході України, не в Києві, а саме тут, у нас у Львові.
Ну і як ви думаєте, ну, чого домагаються насправді?
Повного механізму контролю над виборчим процесом. Тобто це є усунення,
Якщо по пунктах все це розкласти, щоб всі зрозуміли, про що йдеться.
по-перше, це є контроль кандидатів від провладних партій над виборчими комісіями, це є мінімізація членів комісій від опозиційних і антисистемних кандидатів, і врешті-решт це є, очевидно, спрощення механізму коригування виборчого результату. Будемо говорити це коректно, оскільки ми сьогодні можемо говорити це.
Ну, власне, представники «Свободи», наскільки я пам'ятаю, цього тижня першими почали виступати проти таких незаконних дій. А ви заблокували Т В К міське. Що це дало вам?
Отже, наші дії, вважаю, були адекватними, швидкими, радикальними в хорошому розумінні цього слова і в той же час у межах правового поля. Отже, ми блокували не стільки роботу Т В К, скільки їхні неправомірні дії. Адже коли я як кандидат на посаду міського голови і мої друзі як кандидати у депутати міської ради і за пропорційним списком, і за одномандатними округами зайшли до приміщення виборчої комісії, щоб згідно закону ознайомитися із списками членів дільничних виборчих комісій, ми з'ясували дуже цікаву річ, що ці списки практично відсутні, оскільки нам їх відмовлялися видати на руки. І ми зрозуміли, що комісія порушує закон, оскільки такі списки повинні були бути оприлюднені на другий же день після їхнього складання, а це відбувалося у п'ятницю ще. Якщо їх не було у понеділок в обід, то, очевидно, відбувалися якісь, м'яко кажучи, махінації із складом особовим дільничних виборчих комісій. Більше того, окремі члени комісії, які голосували за затвердження цих списків, вони визнавали у розмовах відверто, що робили це пакетом, так би мовити, і тому самі не були поінформовані про представництво тої чи іншої партії у складі комісії. Врешті-решт, за неофіційною інформацією з'ясувалося, що я як кандидат на посаду міського голови не буду представлений в комісії жодним членом. Ну, це абсурд, і розуміємо, що йдеться не тільки про порушення моїх виборчих прав як суб'єкта виборчого процесу, а йдеться про фальсифікацію виборів і про підготовку, звичайно ж, масштабної наруги над результатами голосування.
А ви є кандидатом на посаду міського голови. Якби ну, гіпотетично сталося так, і якби за час вашого головування у місті відбувалися такі речі, як би ви діяли?
Отже, мене особисто, чесно кажучи, здивувала реакція Андрія Садового, чинного міського голови, оскільки його права як суб'єкта виборчого процесу були також порушені. Адже у комісії виявилося також дуже непропорційно мало представників його як кандидата і представників Республіканської християнської партії, яка, власне, і підтримала його у висуванні на цю посаду. Мені здалося, що ця пауза, яку взяв Андрій Садовий, вона продемонструвала все-таки його слабкість і, здається, неготовність до такого сценарію розвитку подій. І тому я би, скажімо, якби я опинився на його місці, я би очолив ті дії, які довелося здійснювати свободівцям. Оскільки тут йдеться не про відстоювання своїх інтересів як кандидата чи політичної партії, а про забезпечення нормального виборчого процесу в інтересах демократії, якщо ми говоримо про те, що ми все ще живемо в демократичній державі. А якщо ми не живемо в демократичній державі, то треба про це відверто говорити і заявляти, що у нас відбувся державний переворот, зміна політичного режиму, відмова від основних засад побудови, власне, громадянського суспільства.
Пане Юрію, ну, в результаті суд прийняв рішення, це стало відомо зранку у четвер, що все-таки дільничні комісії будуть складатися з вісімнадцяти осіб, хоча раніше за законом ця кількість двадцять чотири. Що скажете про таке рішення суду?
Рішення просто фантастичне, нагадує мені романи відомого письменника Франца Кафки. Тобто це театр абсурду. Насправді маємо тут дуже цікаву ситуацію. Я був ще вчора вночі проінформований про таке рішення. З одного боку, суд дійсно визначив, що при формуванні комісії мали місце численні і систематичні порушення. Ну, зокрема, от я вам зараз можу назвати включення неповнолітніх членів дільничних виборчих комісій, сімнадцятирічні громадяни, вагітні жінки, які перебувають, перепрошую, на останніх днях перед пологами. Це реально якась ситуація абсурдна.
Ну, є навіть, є навіть такі випадки, коли люди, котрі живуть в Турківському районі, одночасно там будуть голосувати, але тут будуть членами комісії.
А з іншого боку, у кількох виборчих комісіях, так, будуть членами комісії. Ми розуміємо, про що йдеться. Йдеться про те, що ці списки формувалися настільки неякісно і на швидкоруч навіть тими, хто їх хотів проштовхнути, що у них навіть, очевидно, не вистачало кадрового потенціалу для заповнення списків адекватними членами комісії. З іншого боку, попри це, що суд визнав, що дії комісії були, по суті, неправомірними, рішення комісії щодо формування списків залишилося в силі. Ну, з одного боку, нібито комісія вчинила всупереч закону, а з іншого боку, її рішення виявляється законним. І таким чином у нас чомусь створено такий дивний прецедент у Львові, що у нас міська територіальна виборча комісія має більше повноважень, аніж Центральна виборча комісія та Верховна Рада України разом взяті. Оскільки законодавець чітко прописав, що на великих дільницях, а в нас у Львові всі дільниці є великими, крім спеціальних дільниць, кількість членів комісії повинна становити двадцять чотири особи. І таким чином Львівська міська територіальна виборча комісія взяла на себе сміливість поправити тут не тільки законодавця, а й Центральну виборчу комісію, яка з цього приводу теж дає цілком чітке пояснення. Тому маємо цікаву таку ситуацію, що у нас закон України діє вибірковим чином, і на території міста Львова на догоду певним політичним силам, очевидно, зроблено винятки.
Скажіть, будь ласка, як «Свобода» буде діяти далі? Чи, до прикладу, будете судове рішення оскаржувати?
Чи...
Поза сумнівом, ми вже подали апеляцію, вона повинна бути розглянута протягом двох днів. Ми, звичайно ж, не очікуємо торжества закону і справедливості у Львові, тому що ми розуміємо, в якому стані зараз перебуває гілка влади, чиї інтереси вона обслуговує, судова гілка влади маю на увазі. Але з іншого боку, ми показали суспільству досить таки потужний сигнал. Перше, ми готові захищати не тільки свої голоси і своїх кандидатів, а ми готові взяти на себе і цю функцію перебрати тих політичних партій, які на сьогоднішній день хочуть домовитись з владою, таким чином зрадити інтереси своїх виборців. Тут я би сказав про вчорашні так звані демократичні сили. Це наша Україна, яка задоволена, очевидно, своїм представництвом в комісіях. Це, очевидно, фронт змін, який висловлював певне незадоволення, який не вдавався до дієвих і рішучих кроків, щоб захистити свої права. Тобто сьогодні ми розуміємо, що «Свобода» виступає не лише на захисті інтересів своїх виборців, націоналістів, а виступає від імені всіх львів'ян з приводу кричущих фальсифікацій і наруги над прозорими і чесними виборами. І тому ми сьогодні розуміємо, що захищаємо, по суті, інтереси всієї львівської громади. Тому будемо діяти як в правовому полі, і якщо доведеться, по суті, визнати, що в нас не діє закон на території міста Львова, то будемо захищати права своїх виборців і виборців львів'ян акціями громадянської непокори і прямої дії.
А скажіть, будь ласка, які прогнози вже на тридцять перше жовтня, зовсім мало, буквально тиждень залишається часу, і як під час вже самого виборчого процесу ви будете слідкувати за е, правдивим волевиявленням львів'ян?
Симптоматично, що день і ніч виборів співпадають з відомим святом Хеллоуін, так мовити, торжество нечистої сили, але після того завжди настає ранок, світанок, коли це все нечисть зникає і починається новий день. Сподіваємося, що так станеться і у цьому випадку. Ми розуміємо, по-перше, що повинні забезпечити максимальну присутність на дільницях не тільки членів комісії, де ми їх маємо, а і спостерігачів там, де ми не маємо членів комісії. По-друге, ми будемо проводити відео і фотофіксацію процесу підрахунку голосів з метою, власне, закріплення у документальному плані всіх можливих порушень, з метою їхнього подальшого судового або позасудового оскарження. Ми чудово розуміємо, що вибори проходять і відходять, а життя після них не закінчується. І ці люди, які збираються, як я припускаю, фальсифікувати вибори, вони повинні розуміти, що з території міста Львова їм нікуди не подітися. І після того їхні імена все-таки війдуть навіки у чорний список ганьби. І думаю, що їхня карма від цього життєва аж ніяк не покращиться. З іншого боку, ми готові також і до того, щоб відстоювати свої інтереси, інтереси своїх виборців у судовому порядку після виборів. Розуміємо, що не виключена ситуація, коли там на дільницях, де є надзвичайно високі показники у наших кандидатів, вибори можуть навіть визнаватися недійсними, ну, з метою недопущення зростання нашого загального результату. Тобто будемо боротися за ці голоси і в судах. І врешті-решт ми повинні бути готові до того, що першого листопада львів'яни повинні, можливо, вийти на вулиці свого міста і задекларувати, що Львів є єдиним у прагненні провести чисті і чесні вибори.
Ви не боїтеся, що вас будуть звинувачувати у закликах до пікетів, до мітингів, до непокори?
А я закликаю діяти, ну, пікети і мітинги у нас наразі в Україні ще не заборонені законом, а наші дії, вони завжди мають такий характер, який спрямований на відстоювання справедливості. І думаю, якщо ідея вимагає жертв, то ми готові цю жертву принести.
Панове, це Юрій Михальчишин, кандидат на посаду міського голови Львова від партії «Свобода». Дякуємо вам за те, що прийшли. Дякую за розмову.
Навзаєм. На все добре.
Залишайтеся з нами.